Як змусити Росію заплатити? В Україні запустили реєстр збитків, що нанесла Росія українцям під час війни. У нього вноситимуть дані про пошкоджене майно громадян та вітчизняних компаній. Як реєстр працюватиме, хто може подати заявки на відшкодування? Про це буду говорити з Іриною Мудрою, заступником міністра юстиції України. Пані Ірино, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
І перш за все, розкажіть нам, у чому полягає основне завдання реєстру, які саме дані там фіксують?
Я би хотіла зробити невелике уточнення. Мова йде про міжнародний реєстр збитків. Власне, це той реєстр, який був анонсований в 2023 році і створений в Гаазі. Міжнародний реєстр збитків – це є міжнародна організація, яка створена Радою Європи, а точніше 43 країнами-членами Ради Європи і спостерігачами, завданням якої є наробити базу даних або каталог усіх збитків, шкоди, пошкоджень, які зазнала Україна, українці, будь-яка фізична особа чи юридична особа на території України через російську агресію. Завдання реєстру зареєструвати вимоги фізичних, юридичних осіб та держави України, зібрати доказову базу, докази, які ці вимоги будуть підтверджуватися. І цей каталог буде в подальшому використаний компенсаційним механізмом, який теж на сьогодні створюється, для отримання рішень по сумі компенсацій, які належно потрібно буде виплатити постраждалій особі.
Тобто поки що не йдеться про те, що будуть повернуті гроші або компенсації виплачені, тому що, наскільки відомо, то суду для присудження репарацій у світі немає.
Так, власне, через те, що на сьогодні не існує такого суду, який би виносив рішення по репараціям, Україна ініціювала в 2022 році створення нового механізму, який забезпечить отримання цих репарацій чи компенсацій. І це буде не судовий орган, адже на створення судового органу потрібна згода Росії, або такий орган міг би бути створений Радою безпеки ООН, що для нас є недоступним інструментом, адже Росія блокує рішення, пов'язані з Україною в Радбезі. Тому ініціатива полягала в тому, що країни, які підтримують притягнення Росії до відповідальності, виконання обов'язку Росії виплати репарації, вони згруповуються і на підставі міжнародної угоди утворюють адміністративний механізм, адміністративну компенсаційну комісію, яка, власне, базуючись на інформації, яка буде занесена у цей міжнародний реєстр, розташований в Гаазі, і буде виносити рішення. Над цим Україна зі своїми партнерами працює уже. Це не швидкий механізм, адже ми не маємо тут згоди Росії, ми все це робимо поза її волею, але це можливо. Для цього потрібна як політична воля, так і юридичні підстави. Юристи відпрацювали юридичне обґрунтування для створення такої комісії, і зараз ми з партнерами працюємо саме над уже самою міжнародною угодою, якою така комісія буде створена. Тому в майбутньому саме ця комісія і буде виносити рішення по виплаті компенсації постраждалим.
Припустимо, комісія винесла рішення, але як змусити Росію платити? Я так розумію, що це її гроші мають бути. Чи які джерела розглядаються?
Ну, власне, це обов'язок Росії відповідно до норм міжнародного права.
А як змусити юридично її це виконати?
Так, на сьогодні якогось універсального механізму готового немає. Тому і, власне, коли ми говоримо про створення компенсаційного механізму, ми говоримо про створення комісії і фонду. Без фонду комісія, вона буде просто рішення на папері, яке не буде монетизовано. Це не є ціль України і точно ми прагнемо до того, щоб було джерело погашення, джерело використання коштів для виконання рішень комісії. І таким джерелом в першу чергу ми пропонуємо саме використати російські суверенні активи. Це є пропозиція України в цей фонд передати російські суверенні кошти, активи, які будуть виступати, власне, цим джерелом виконання рішень. Це своєрідний механізм примусового виконання за Росією її обов'язку, як це може мати місце в примусовому виконанні. Це не буде судовий процес, це не буде в рамках національних юрисдикцій через визнання та виконання рішень, тому що це рішення адміністративної комісії, а не судового органу. Проте таке джерело, такий фонд матиме гроші, які цілеспрямовано підуть на виконання саме рішень цієї комісії. І я нагадаю, що Україна теж є постраждалою від дій Російської Федерації і теж матиме змогу отримувати компенсації і репарації.
Пані Ірино, дякую за таку докладну розповідь і за ваш час. Це була Ірина Мудра, заступник міністра юстиції України.